На продажі однокімнатна квартира в Ж К Щасливому. Будинок зданий, люди проживають. Квартира з меблями, з технікою, зі всім, повністю укомплектована, сорок п'ять метрів квадратних. Все, що ви бачите, все лишається. Все новеньке, все продумано. Хороша одиничка, третій поверх з дев'яти. <clears throat> Шикарна локація, комфорт класу будинок. Все нове, ніхто не проживав. Люди зробили її, думали здавати, але вирішили продати. Підходить під єОселю. Така величезна гардеробна. Ну, таких гардеробних мало хто робить. Реальна квартира для себе, прям зроблено все продумано і дуже симпатично. <clears throat> Є дизайн проєкту цієї квартири. Ось ще під робоче місце ніша. Тому звертайтесь, шістдесят тисяч у нас ціна. Приходьте на перегляд. Дуже крута квартирка. Чекаю.